Кажи.
Вийди. Вийди.
А. Так, хто ще скаже, навіщо виводили породи такі?
Чия це робота?
Для чого? Ви знаєте, скільки ви перерахували порід? Так? От, наприклад, які ви породи назвали, навіщо вони виводились? А ну скажи, що ти називала?
Я називала хаски, чихуахуа.
Так, і навіщо вони виводились? Хаски, наприклад. Так, кажи ти.
Щоб хаски виводили, щоб возити тяжкі речі на санях.
Так, молодець. Молодець. Ще хто? Навіщо от твої три породи виводили? А ну розкажи нам.
Щоб захищати дім,
Так, всі вони, да?
гратися з ним.
<laughs> І гратися з ними. Так, добре. І виводили, ви знаєте, є ще які породи, тобто вони діляться на які породи? Є службові, так? Ще які бувають?
Домашні.
Вони всі домашні, напевно. <laughs> Вже декоративні, напевно, є. Так? Навіщо їх люди виводили? Щоб любити, так? Для задоволення. Дуже